Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
Українські розробники пропонують запустити сервіс «Дія Канали».
Давно пора, бо коли клацаєш телевізор, там вибір не дуже. <laughs>
<laughs> Блін, я хочу, щоб спеціально для мене зробили вже нарешті дія водоканали, бо з цими лічильниками, ну я не можу вже.
Українські волонтери, які створили застосунок для перевірки приватності в месенджері Telegram, пропонують розробити захищений сервіс комунікації у Дії, який би міг стати альтернативою тому ж Телеграму. Ну все, для того, щоб поставити смайлик, кліпніть очима, перевірку не пройдено, сформулюйте свої думки в текст.
Ой, ви вже 3 рази не пройшли перевірку, ваш месенджер заблоковано. І якщо ви реально дуже хочете скинути це фото собаки, <laughs> то можете зайти в офіс виконавчої служби, там пару підписів, штраф і користуйтесь на здоров'я.
Ні, я розумію, захищений месенджер – це важливо і дуже корисно, але я користуюсь Телеграмом спеціально і в надії на те, що ФСБ прочитає всі мої переписки. Я завжди переписуюся, виходячи з того, що ФСБшнику було обідно, а СБУшнику не скучно.
Тим паче, що ну, якщо телеграм-канал там краде нашу інформацію приватну, да, то, в принципі, ну, Дія канали, ну, не краде в нас інформацію, у нас і так вона вся є, так що можна нюци кидати, можна все, що хочеш робити, держава про тебе знає.
Та-да. Я ще уявив, як ти, типу, пишеш спеціально, щоб цим ФСБшників, знаєш, їх подразнити, ти постійно починаєш переписку з типу, що Сереж, привіт, почала вже розробку хімічної зброї, і вони такі, опа-опа, і ти така, типу, ну, типа, варю вечерю. І вони такі,
Ось що кажуть розробники. <clears throat> В більшості платформ на сьогодні є можливість миттєвого видалення, і потім ця інформація відфільтровується із серверів, що її підтримують, розповіли розробники.
Угу.
Проте, наше дослідження показало, що в Телеграмі після видалення інформація зберігається ще протягом декількох годин. Ми не знаємо, куди вона потрапляє, можливо, вона дійсно видаляється, щоб не перезавантажувати сервери. Проте сам факт такої затримки схиляє нас до того, що Телеграм є небезпечним для передачі даних. Ну, я знаю, чого воно зберігається, що ще протягом кількох годин. Це щоб ФСБшник встиг насолодитись нюцами, якими ми перекидуємось постійно.
Ну, дивіться, 2-3 години – це якраз достатньо, щоб ФСБшник міг посортувати мої прокльони по папкам, <laughs> по категоріям, де там будуть геноцидарні, релігійні, терористичні, побутові і інші. Тому що в будь-якій класифікації повинна бути
Угу.
Пап інше, да.
папка інші.
Все, що не війшло туди, все.
Та-та.
Ну, оці нові технології, це все, звісно, хорошо, але я вас хотів спитати, куди пропали <laughs> старі добрі шифри? Оце, знаєте, коли оце була романтика, ти береш книжку, щось там вищитуєш, олівчиком підкреслюєш, вже вимальовується фраза, оп, давай краще залишимось друзями. І ти такий боляче, звісно, зате цікаво.
Переваги розробки українського комунікаційного сервісу очевидні. Користувачам це дасть змогу отримувати своєчасну швидку інформацію від офіційних представників влади, наприклад, Офісу президента, Генерального штабу ЗСУ, якісних українських медіа та громадських організацій, сказав Олександр Олешко. Водночас і представники влади, медіа та громадського сектору отримують надійний канал комунікацій.
Слухайте.
Корисно, да. Оце єдине, що корисно.
Угу. Дивіться, може я трохи старомодний, але чому б нам не спробувати повернути в моду глашатаїв?
Може.
Спочатку шифри, потім глашатай.
Дивіться, просто тепер офіційних з синіми галочками, знаєш, що плюс це корисно для здоров'я громадян, бо щоб дізнатись новини, треба вийти на площу і послухати, що там.
Ну, да, клас. Давайте ще повернемо цих хлопчаків з газетами в кептуриках, які кричать найсвіжіші новини. І це самі плюси. Дивіться, ну, з одного боку в нас буде перевірена інформація, з іншого боку ці зумери хоч трошки погуляють на свіжому повітрі, бо сидять за цими компуктерами.
Да. Підходьте, всього лише 2 гривні, все буде якнайгірше, все буде дуже погано. Всі приходимо, беремо 22 гривні.
Ядерна загроза вже зараз, вчора і завтра.
Да. Якщо ви думали, що вчора було погано, сьогодні, газета сьогодні. <laughs> Я тільки не дуже згоден з назвою «Дія канали», бо звучить так, що наче це якісь оборудки по своїм каналам.
Угу. Угу.
Ну, я пропоную краще дія, не дія, а слово. Ну, застосунок слово, бо це логічно, що дія є і от слово. Ну, це я не для приколу, я серйозно кажу, що слово спрацювало б.
Угу.
Нормальна ідея, але абсолютно, ну, не можна тоді робити його з цією приставкою «дія», тому що в українця слово і дія може бути тільки на антитезі. <laughs> Тільки так.
Треба просто ще окремо створити ще один застосунок «Бездіяльність». Це такий, знаєш, чисто фановий чат, де можна писати приколи без будь-яких серйозних підстав.
Офіційний месенджер неворочання мішків.
Да.
О, але, ну, Юра, ну такий чат уже у всіх є. <laughs> Ну, це якийсь чат з кентами, в якого обов'язково якась девіантна назва, типу жирафи, мізантропи виходять з запоя. І там, ну, несуться приколи теж без причини, де єдина причина – це прокрастинація і те, що ти не хочеш працювати. Того ти туди вигружаєш свої меми.
Да, у мене є такий чат. У нас він називається «Козацький діалог».
<laughs>
Хто в цьому чаті?
Я і моїх 4 друга.
Ну,
Вони всі козаки.
Я думаю, що месенджер цей новий від, ну, Дія канали навряд чи зможе замінити Телеграм повністю, бо, як показує практика, найостанніше, що хочуть українці, це офіційні джерела інформації. Ну, нам треба щось з перчинкою. На Україну летить 700 ракет, Росія задумала ядерний удар, на Франківщині молодик виховав сім'ю бобрів. Ось таке щось, а це може дати тільки Телеграм, розумієте?
Угу.
Ну, і з іншого боку, дивіться, ну, в Дія канали, ти ж по-любому маєш авторизуватися, тобто ти будеш там сидіти не анонімно. Ну, і це вже, ну, знаєте, ну, якщо таке буде, то там же ж в тебе буде одна підписка на Зеленського. І це все, тому що, ну, блін, ну, коли, ну, от я думаю про себе. Ну, от я, як громадянка України з ідентифікаційним номером 33862786, чи хочу я підписатися на канал «Реальна війна», <laughs> сенсації і інсайти 18+.
<laughs> Угу.
Ну, я не впевнена.
Да. Буде, коротше, так, що в родині обиратимуть найбільш безпринципну особу. <laughs> Як правило, це дід. І саме з його аккаунта сидітимуть в всіх цих пабліках без наслідків для репутації.
Да, ну що, він підписаний на таємне явне. Таємне явне.
Ну, що з нього взяти?
Да що з нього взяти, йому 75.
Так.
Та, да, ну, знайшов ютуб-канал Сараули, <laughs> і ніхто такий, в нього є ютуб-канал, але дід.
Угу.
Тому, щоб Дія канали був популярним месенджером, нам треба вже зараз наймати офіційних представників треш-контенту і клікбейту, розганяти паніку в каналах, але офіційно, розумієте? Має бути офіційна дезінформаційна інформація. Ну, офіційна труха, і там типу плашка. Ця дезінформаційна кампанія офіційна, тому накручуйтесь з безпекою для своїх даних.
Да, у нас є офіційно галочка, синя така, і ми її купили за $5 в місяць. Вона підтверджує, що офіційно у нас є $5.
Ми офіційна інформаційна помийка.
Угу. <laughs>
Але, ну, да, знаєте, але акредитовано.
Акредитована. Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами був Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
Чим більше нових месенджерів, тим краще. Це дає надію, що в людей просто не буде вистачати місця на телефоні, і вони нарешті удалять Viber.
О, прекрасний новий світ.
Угу.
Гомін Out.